Гей, привіт! З поверненням на мій канал Бюджетні Тріпи. Мене звати Ярина, та сьогодні ми поговоримо про найкомфортніший з можливих зараз способів перетину кордону з Є С – потягом. Зараз існує безліч залізничних сполучень, що з'єднують Україну та Є С. Потягом ви можете потрапити в Польщу, Чехію, Австрію, Молдову, Угорщину, Словаччину та Румунію. А перш ніж розглянути, в які саме міста є прямі сполучення, перевіримо, хто з вас уважний і помітив, яка країна з перелічених не з'єднана з Україною пунктиром. Чекатиму відповідь в коментарі. Також буду вдячна за лайк та підписку на канал. Найбільшу кількість ми, звісно, маємо з Польщею. Існують ось такі рейси, які ви можете побачити зараз у таблиці. Всі вони є прямими. Інші ж країни по два-три сполучення, як можете побачити в таблиці на екрані зараз. Більшість цих сполучень є комбінованими та стиковочними, тобто спочатку потяг з України їде до Польщі, а потім ви пересідаєте на інший, який продовжує рух до кінцевого пункту призначення. Якщо ж перший запізниться чи прикордонний контроль Польщі триватиме задовго, то наступний точно чекатиме вас. Так як я вже користувалася таким потягом до Чехії, то можу сказати, що він дійсно очікував додаткову годину часу. Білети на потяги з України ви можете придбати у касі Укрзалізниці або в додатку. На всі пересадкові ви можете знайти на офіційних сайтах їх локальних компаній або в акселераторах. Що таке акселератори, я згадувала в своєму попередньому відео, посилання на яке з'явиться у верхньому кутку зараз. Також в описі додаю посилання на статтю з згаданими сайтами кожної країни і орієнтовними цінами. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця і підтримуєте мій україномовний канал. Уже через тиждень вас очікує надзвичайно цікаве відео. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. До зустрічі!